Окупанти обстріляли Краматорськ на Донеччині. Внаслідок ракетного удару по місту загинуло двоє людей. Голова Донецької О В А Павло Кириленко заявляв, що третю людину, яка вважалася загиблою, вдалося реанімувати. Її повезли в лікарню у Дніпрі. Ще двадцять одну людину поранено, з них вісім госпіталізували. Обстріл прийшовся на вісім багатоквартирних будинків. Один з них повністю знищений. Під завалами досі можуть бути постраждалі щонайменше дві людини. Атака сталася ввечері першого лютого. Окупанти влучили у житловий сектор ракетою «Іскандер-К». Наразі, як ви бачите, триває пошуково-рятувальна операція. Працюють одинадцять слідчо-оперативних груп, вибухотехніки, кінологи, медики і понад сто поліцейських. Правоохоронці евакуюють людей до місцевої школи. Самі люди також допомагають рятувальникам розбирати завали. Серед врятованих людей є й дитина.